Слава Ісусу Христу! Отче, як ви відноситеся до того, що моя бувша наречена послухала священника не йти за невістку? Як не йти за невістку? Ану, поясніть мені. Моя бувша наречена послухала священника не йти за невістку. Ну, та то не важливо, кого вона послухала. Важливо, що вона зробила. Я теж багато кого слухаю. Мені скільки дзвонить, ого, вас всіх тих, що дивиться. Я теж вас всіх слухаю. Але то не важно, що я слухаю, то важно, що я роблю. Так же само і за цю вашу бувшу наречену. Послухала священника і не, не йти за невістку. Ну, я собі думаю, мені би священник, що хотів казати, казав, я би послухав, так, але я все одно би робив би сам, приймав би рішення сам. І вам так раджу. Треба слухати священника, треба слухати тата, треба слухати маму, сусідів, колегів треба послухати, обов'язково. Але приймати рішення самому, щоб потім всім, татові, мамі, священникові сказати, я прийняв таке рішення. Так, треба слухати всіх, а як же? І священника в тому числі. І навіть добре прислуховуватися, що він каже. Але рішення приймати самому. І якщо вона прийняла таке рішення, ну то дуже добре зробила, що, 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 так, що так прийняла.